Мої вітання, друзі! Я зараз знаходжуся на задньому ряді сидінь свого автомобіля, і це не просто так. Хотів би сьогодні поговорити і показати, як можливо в наших автомобілях Volkswagen I D зняти підголовники. І, наприклад, це не просто для того, щоб там вдіти чохли чи зробити якийсь там марафет в автомобілі, але я, наприклад, постійно користуюсь цією функцією, адже іноді перевожу якісь довгі речі, тому постійно маю потребу знімати підголівник, особливо спереду. Тож зараз покажу, як це зробити. Ось ми маємо сідушку, і якщо, наприклад, нам потрібно перевезти якусь там довгу хероборіну, то це можна зробити в декілька способів. Наприклад, подвинути сідушку максимально вперед і наклонити спинку також максимально вперед. Але бачите, не завжди це працює, адже спинка подається вперед лише на дев'яносто градусів. І якщо у вас щось таке довге, наприклад, там метр вісімдесят, метр дев'яносто, два метри, то воно просто-напросто сюди не влізе. Тому як я роблю, як я перевожу довгі речі. Переміщуюсь на задню сідушку. Ось у нас є підголівник, і якщо натиснути кнопку, він не виймається. Що потрібно зробити? Потрібно ось в цій частині спинки намацати кнопочку. Ось. Навіть є відповідний звук. І натиснувши цю кнопочку, ми можемо вийняти підголівник. Зараз я покажу, як це відбувається. І ось як це відбувається. Намацали. Бачите, він не йде. Намацали кнопку, натиснули і тягнемо підголівник догори. І ось так, в принципі, він знімається.
І тепер лайфхак, якщо ми кидаємо спинку і опускаємо сідушку максимально донизу, притискаємо спинку, і у нас з'являється ось такий от простір, куди ми можемо покласти, в принципі, якусь дуже-дуже довгу деталь. А от заднім підголівником трошки інша ситуація. На од-, на одній цій пластмаски у нас є фіксатор, а на іншій з внутрішньої сторони є така от продовгувата дірочка. І щоб зняти підголівник, просто в цю дірочку треба ткнути якоюсь викруткою чи чимось таким тоненьким. Знімається фіксація і підголівник виймається догори. Зараз я цього робити не буду, його знімати, але принцип ви зрозуміли. Тож, дякую вам за те, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал, приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram. Дякую за увагу, на все добре. На цю херню всю назад позаправлять. Ось так.